Розповісти, як пройшло засідання, чому його відклали?
Ну, це мені трошки доведеться спочатку все. Я скажу, що це засідання було призначено для того, щоб після того, як цей суддя оголосив заставу 33 мільйони, тепер їх завдання не дати мені її сплатити до середи, а до середи я мушу сплатити. І тому сьогодні була мета заблокувати всі активи, всі рахунки і не дати внести цю заставу. І вже тоді з четверга оголошувати мені санкцію про арешт. Тобто ізолювати мене від взагалі політичної діяльності і від права захищати і країну, і людей. Ми, безумовно, проти цього повстали і просили, щоб була пряма трансляція.
Угу.
Тому що ми хочемо, щоб вся країна бачила, що це абсолютно неправосудна історія. І незважаючи на те, що ми підтвердили все, що ми готові і до відкриття рахунків, і до відкриття адреси, до цього, він сказав, що це все одне закривається процес, не можна допускати засоби масової інформації, не можна робити трансляцію, тому що, я думаю, після першого судилища вся правова спільнота країни просто піднялась на диби, тому що це неможливо було бачити і неможливо було сприйняти те, що відбувалося. І тому, коли він заборонив, ми висловили обурення цьому, ми наполягали на прямій трансляції. І для того, щоб це обурення припинити, він переніс на завтра на 13 годин. На 13:30. На 13:30.
13:30. І теж буде закрите, так, засідання?
Ну, це продовження цього засідання, тому воно буде закритим.
Угу.
Закрито вже.
Но просто сам факт, що воно закрите, говорить про те, що вони за зачиненими дверима хочуть чинити оцю політичну наругу просто, а не правосуддя. Тому от така ситуація. Тобто у них дві мети. Перше, це поміняти мені запобіжний захід на арешт, от через такі рішення, а по-друге, закрити, щоб це не бачило суспільство. От такий короткий підсумок сьогоднішнього судового засідання. Не буде вести судовий процес і переніс на завтра на 13 годин судовий процес. Знаєте, я вже, чесно кажучи, думала, що в Україні Киреївщина ніколи не повториться. Я думала, що, слава Богу, на цьому поставили крапку. А сьогодні, я вам можу це твердо сказати, це гірше, ніж Киреївщина. І гірше, ніж все, що робив Янукович. Тому що вони ще прикриваються якимось картонними цими, як вони називаються, табличками про доброчесність. Тут немає ніякої доброчесності, тут немає ніякого правосуддя, тут немає ніякої неупередженості, тут є грубе, махрове виконання політичних замовлень.
І тому і я, і моя команда, і моя родина, ми будемо з цим боротися, і ми не дамо дубасам і іншим, хто виконує політичні замовлення, так просто це робити. Ми будемо звертатися до моніторингового комітету Парламентської асамблеї Ради Європи. Ми будемо звертатися до Вищої ради правосуддя. Ми будемо звертатися до всіх рівнів, коли ми можемо реально це оскаржити, ми будемо точно звертатися з порушенням кримінальної справи до детективів, які влаштували цей терор без будь-яких рішень суду і прокурора, які назвали обшуком, але насправді це була просто терористична акція. Ми все це будемо робити. І я переконана, що так як Кірєєв збіг до Криму після того, як треба було відповідати за свої антиукраїнські дії і руйнацію, по суті, правосуддя в Україні, так і ці збіжуть до Криму, тому що я переконана, що за цим теж стоять російські коріння.
Він збирається арештовувати ваше майно. А що такого там секретного в цьому майні є?
Нічого абсолютно. Ви можете відкрити відкриту мою декларацію. Там є все, чим володію я.
А гроші на рахунку вам дозволяють вашій родині внести цю заставу?
Ні.
У вас немає 30 мільйонів 33 200.
Ні. Ну, хоча б якась частина ж є, хоча б яка частина є, ну дайте внести це. Ну, ви бачите, як воно все.
Ну, тим не менше, він залишив вам оцю дельту до вівторка, до завтра.
А справа в тому, що там без комплаєнсу спеціального, який спеціально ввели, ми не можемо заплатити. Там комплаєнс – це банки затримують на 3-4 дні, перевіряють і не дають можливості перерахувати.
Що це значить? Ага.
В окремих випадках
А
Ну, тобто, якщо
30-дневний
в окремих
навіть ви сьогодні зберете їх, внесете, то вони зарахуються в четвер.
ми не зарахуємо. Ні, вони не приймуть як платіж.
може бути заблоковані.
Тому що, дивіться, тут історія яка. Зразу після попереднього засідання Держфінмоніторинг заблокував на 78 годин саме до цього суду.
Поясніть, да. Угу.
Тобто до того, щоб заблокувати зараз через рішення суду. Вони роблять все, щоб ми цю заставу внести не змогли. Для чого? Щоб потім внести нову, абсолютно новий запобіжний захід – це арешт. І для чого їм це треба? Щоб мене ізолювати від моєї політичної діяльності в парламенті.
Ну, я правильно зрозумів, ви вже спробували внести заставу, її просто фінмоніторинг не пропустив.
Заблокував, так.
Тобто ви зібрали заставу,
Ні, ми не зібрали заставу. У нас просто є якісь наші фінанси, вони менше, ніж ця застава, вони на рахунку у нас.
а поясніть. Так.
Ну навіть це ми не можемо зараз внести, тому що заблоковані фінмоніторингом.
Угу.
Тобто це все діє як злагоджений механізм, розумієте? Це просто все одна ціла, ну знаєте, така злочинна група, де вони діють як по нотам, да? Без ухвали суду і без рішення прокурора вони увірвалися з обшуком. Чому? Тому що підстав не було. Вони не могли піти до суду, не могли піти до прокуратури, тому що підстав немає.
Друге, вони без внесення справи в єдиний реєстр досудових розслідувань, тобто цієї справи немає, поки вона не внесена в реєстр, її немає. Вони
Зараз немає в реєстрі.
Немає, вона не внесена. Цей епізод, який зараз ставиться і Юлії Володимирівні в вину, він не внесений до реєстру. Закон чітко передбачає, якщо відомості про злочин не внесені до реєстру, то це згідно частини 3 статті 214 тягне відповідальність, передбачену законом, в тому числі все, що зібрано, нікчемне, відеозаписи,
Угу.
не мають права.
звукозаписи, походи з аудіоконтролем, арешти майна, обрання запобіжного заходу, підозра – це все макулатура, воно не має жодного значення.
Незаконно.
Тобто фактично за нікчемними документами Юлії Володимирівні вручено підозру, за нікчемними документами, значить, обрано запобіжний захід 33 мільйони. Щоб ви розуміли, за законом, навіть особливо тяжкі злочини, з яких покарання до 15 років, це не навіть злочин, який Юлія Володимирівна, там застава налічує 900 з лишнім тисяч гривень, а застава 33 мільйони – це взагалі абсурд, коли в нас пішла така практика, коли застави призначають в десятки, в сотні мільйонів гривень.
Проти закону.
Це не передбачено ні законом, ні Європейським судом з прав людини, жодним нормативним актом такі застави не передбачаються. Це просто ноу-хау, певне, яке було вигадане. І таким чином застава покладена заздалегідь непомірна. Закон чітко визначає, Європейський суд з прав людини вже тривалий час і багато разів вказував і українським національним органам, що не може бути така ситуація, коли застава обирається в такому розмірі, коли вона для людини, скажімо так, ну взагалі непосильна, непомірна.
Непосильно.
Ми хотіли в сьогоднішньому засіданні подати всі декларації Юлії Володимирівни з 2015 року по 2025 рік, чітким, щоб ми показали, що є така кількість грошових коштів, така кількість майна, це максимально ті ресурси, які є в Юлії Володимирівні за 10 років, і якусь частину, можливо, вона готова якимось чином внести заставу, але та сума, яка призначена, вона нереальна. Але
І ми просили не блокувати би ці гроші, не арештовувати, а дати можливість внести їх в якості застави.
так, так,
Ну, це єдине. І взагалі, от просто подумайте, я розумію, що я не маю юридичної освіти, я маю економічну освіту. Ви, можливо, теж не маєте юридичної освіти. Ну, уявіть собі, будь ласка, справи кримінальної не існує, тому що її немає в єдиному реєстрі досудових розслідувань.
так, це питання.
Якщо немає в реєстрі, справи не існує. Вони не мають права робити жодного слідчої дії, жодних якихось рішень приймати.
Нічого.
А вони приймають і суд, а вірніше не суд, а суддя Дубас, він не звертає увагу на те, що самої кримінальної справи немає, а є всі наслідки, як би то ця кримінальна справа є. Ну, я чесно вам хочу сказати, я думала, що я вже цього в Україні не побачу. Але, на жаль, не просто бачу, а ще й маю можливість на собі переконатися в тому, що побудована машина насилля, а не правосуддя. І знаєте, ну хорошо, я все-таки лідер фракції, я все-таки депутат народний, людина, яку знають.
А можете собі уявити, і вони по відношенню до мене так діють. А можете собі уявити, як вони діють для звичайних простих людей в судах? Просто для звичайних людей, які нічим і ніким не захищені, це просто машина знищення людей. І ну, так не може залишатися. Так не може залишатися. Країну перетворили в такий, знаєте, махровий, авторитарний якийсь табір, де правлять там одна людина, а всі інші там беруть під козирьок. Ну так не може жити країна. Це не демократія, не свобода і не суверенітет. Це трошки все інше. Ніж не трошки, а радикально все інше.